Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант, і сьогодні я з вами поділюся темою, що робити, коли ти перереєстровуєш ФОП, а саме з непідконтрольної території України на підконтрольну. Як саме відбувається процедура та що потрібно робити, куди платити податки та подавати звітність при такій перереєстрації. Давайте зразу пройдемося по фактам у цьому відео. Поїхали! Всі випадки, які я розглядаю на нашому каналі Бухгалтер-Консультант, вони всі витягнуті з практики. Тобто все, що ми з вами навчаємось, вчимо, розглядаємо, це все я показую на практичних відео, де показую, як я це роблю в реальності. А сьогодні розповім вам про те, як перереєструвати ФОП з непідконтрольної території на підконтрольну. Сподіваюсь, вся територія України до кінця року стане підконтрольна, але якщо у вас зараз є така ситуація, потрібно зробити перереєстрацію, оскільки ви не бажаєте платити податки саме там, де зараз окупована територія, то дивіться це відео до кінця. Перш за все, що потрібно зробити для того, щоб перереєструвати ФОП для сплати податків на підконтрольну територію. Ви заходите на ресурс Дія і вносите зміни у адресу вашого ФОП. І отак це можна зробити нарешті онлайн, заплативши відповідний збір до е, держави, але вам не потрібно нікуди ходити, і це велика перевага. Оскільки раніше для того, щоб змінити адресу проживання, потрібно було йти безпосередньо у Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, і там вносити всі відповідні зміни. А зараз ви можете безпосередньо зайти на сайт Дія та внести зміни у адресу реєстрації вашого ФОП. Це просто чудово. Після того, як ви внесли зміну, тобто прописали вашу поточну територію, де ви знаходитесь, місце проживання, воно може бути згідно довідки внутрішньо переміщеної особи, може бути взагалі місце, де ви зараз перебуваєте, тобто не обов'язково, щоб у вас був якийсь підтверджуючий документ на цю, на цю територію, на цей офіс чи квартиру. Це може бути як орендоване приміщення, так ви можете там тимчасово перебувати, але ви вказуєте те місце, де ви зараз знаходитесь. І від цього буде залежати подальша сплата податків у цю, у цю місцевість, тобто у цю територіальну громаду. І це важливо. Після того, як ви внесли зміни на сайті Дія, і у вас е, сформувалась нова виписка з Є Д Р з новим місцем реєстрації, далі що потрібно зробити, це внести зміни саме у податкову, тобто перевірити, щоб податкова вас перереєструвала за новим місцем реєстрації. В загальному випадку, як ми платимо податки? Якщо ви перереєструвалися протягом року з одні, одного міста в інше, і це зовсім, до прикладу, різні області, то єдиний податок до кінця року ви будете сплачувати за старим місцем обліку, там, де у вас була податкова за старим місцем обліку. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що карточка цього податку була відкрита саме у тому районі і тій області, яка була у вас на початок року. Тобто у вас відкрита карточка цього податку, туди ви його і платите. І це буде протягом року стара адреса реєстрації. Є С В ви будете платити з дня, коли вас перереєструють, у нову податкову. Потрібно з'ясувати ось цю дату переходу в нову податкову. Важливо, щоб ви у податковій уточнили, чи перевели вас у нову податкову, чи ні. Тобто, як ви це взагалі можете дізнатися, зайти саме в електронний кабінет платника і основне місце, там, де у вас місце реєстрації і податкова за основним місцем обліку, саме податкова за основним місцем обліку має бути нова. Як, за скільки часу відбувається ця перереєстрація і зміна основної податкової? А мені на гарячій лінії податкової і в податковій говорили, що це відбувається протягом місяця з дати подання заяви. Припустимо, ви внесли зміни у лютому двадцять третього року. Так ось, до відповідної дати березня місяця, тобто вам дається тридцять днів податковій для того, щоб вона вас перереєструвала у нову податкову. Але рекомендую, щоб ви зателефонували і уточнили, чи перенесли ваші карточки вашого саме Є С В податку у нову податкову чи ні. Оскільки від цього буде залежати, з якої дати ви почнете сплачувати Є С В у нову податкову. Тобто ви платите, тобто ви будете сплачувати Є С В у нову податкову з дня, коли вас візьмуть у нову податкову на облік. І це теж дуже важливо. Куди ж подавати звітність? Відтоді, коли у вас в вашому особистому кабінеті на сайті податкової відбудуться зміни і основна податкова буде вже нова, всю звітність ви будете подавати у нову податкову. Отже, давайте підведемо підсумки. Єдиний податок сплачуємо у стару податкову до кінця поточного календарного року. Є С В сплачуємо у нову податкову з дня, коли вас взяли туди на облік. А це відбувається протягом місяця від дня, коли ви подали зміни у єдиний державний реєстр. Бажано цю дату уточнити. Як тільки ви побачите, що ви у новій податковій за основним місцем обліку, з тої дати сплачуєте Є С В у нову податкову. Тобто важливо, щоб вашу карточку Є С В перенесли в нову податкову.
І третє, звітність ми подаємо за новим місцем обліку. Тобто з дня перереєстрації, відтоді, коли у вас основне місце обліку стала нова податкова, ви туди подаєте звітність. Не все так складно, але рекомендую десять разів перевірити перед тим, як сплачувати, оскільки податківці самі деколи сумніваються і не знають, чи до кінця вас перереєстрували, чи ні, чи перенесли карточки податків, чи ні, і тому рекомендую ще подзвонити декілька разів у податкову для того, щоб переконатися, чи вас перевели. Дякую всім за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних навчальних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім до нових зустрічей, всім па-па!